Взяти курс на весну на нараді порекомендував керівникам комунальних підприємств Сергій Степанов. Які плани мають, дивіться у наступному сюжеті.
Насамперед, управління житлово-комунального господарства має виважено підійти до питання договорів з поставки саджанців.
Саженцев тех, которые мы сегодня реально можем купить. Саженцев качественных. Продумать, где мы их будем садить, какие сорта, как правильно садить. Значит, этой работе в этом году, этой весной уделить самое скрупулезное внимание для того, чтобы мы имели результат. Лучше купить саженцы дороже, покрепче, на два года постарше, для того, чтобы у них была более высокая степень приживаемости.
Розбити три нові клумби у місті має комунальне підприємство «Парк». Незабаром розпочнеться традиційна щорічна акція «За чисте довкілля». Лозівчани в ній братимуть активну участь.
Мы ее, подчеркиваю, будем проводить неформально, с таким же настроением, в том же направлении. Будем привлекать максимально всех горожан, значит, предприятия, трудовые коллективы.